У світлий день Покрови Пречистої Богородиці, яка українцями завжди вважається заступницею і покровителькою, відзначається національне свято День козацтва. Ця традиція належно підкреслює велике історичне значення козацтва в боротьбі за утвердження української державності та суттєвий внесок у сучасний процес державотворення.
Це свято пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем боролися за право на незалежність рідної країни, свято вшанування козацької доблесті і відваги.
Свято День українського козацтва продовжує історичну традицію Запорізької Січі. Запорізькі козаки шанували Богоматір і вважали її за своєю заступницю. Військові походи війська Запорізького традиційно починалися молитвою біля храму на честь Покрова Пресвятої Богородиці.
Пречиста свята Покрову, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок української історії, на славних прикладах якої виховувалося почуття національної самоповаги багатьох поколінь українців. Козацтво – затяжна історія і велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями. Хоч кров'ю скропилася полита сльозами, та світлом Христа засіяна над нами. Було козакам воювати завіщо, за ними стояла кохана Вкраїна. Жаль, мертва настала пізніше то тиша, занепад України назвали руїна. Єднаймося ж, браття, у дружню родину, щоб разом розправити вольно всі крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вірила.
Був час, коли всю нашу землю загарбили і поділили між собою сусідні держави. Нестерпно було жити українському народу в неволі. І почав він утікати в пониззя Дніпра, за пороги, де були дикі степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах, що лежали серед битої Дніпрової води, вони заснували Запорізьку Січ.
А в народі козаків Січі називали святими лицарями. Їх оспівували в народних думах, піснях, легендах. Завзяті й мужні парубки ставали героями. Розповіді про їх подвиги передаються із покоління в покоління.
За честь і гідність України, за волю, правду й добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберігли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво – слава України, це гордість наша всенародна.
У середині вісімнадцятого століття аташе французького посольства писав про козаків, що вони воліли невигоди, важких походів, аніж спокійне життя рабів. З їхньої історії довідуємося, як то батьки переказували своїм синам горде почуття незалежності, як найдорожчу спадщину, причому клич «смерть або воля» був їх єдиним заповітом, що переходив від батька до сина разом зі зброєю прадідів.
Козаки боронили кордон, не давали душити країну, піднімали свій голос мужі, закликали не гніти країну. Довго-довго чекали, коли пута рабства порвуться навіки, і збирались в незламні полки, окрім тих, хто духовні каліки.
Історія кожного народу має свої символи. З часом такий символ стає ознакою нації. Скажімо, для Америки це ковбой, бізнесмен, для Японії – самурай. А нашу історію неможливо уявити без козаччини.
Що говорить вам козак? Це крилате горде слово. Чом завжди буває так, що світліше від нього. Козаки – це сильні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народну щасну долю. Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна. Козак – слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух. Козак – герой народу України. Козакувати – справа непроста. Коли державу відбудуєм, красою слава запалає золота.
Багато фольклорних творів присвячено і визвольній війні українського народу тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий років та їх героями. Особливе місце серед них займають думи про Богдана Хмельницького та його соратників Івана Богуна, Максима Кривоноса. Всевидящі кобзарі в своїх піснях звеличують сміливість та безстрашність перед ворогом народних улюбленців.
Герої багатьох народних дум вчать нас завжди пам'ятати, хто ми і чиї ми діти, любити і шанувати славну історію нашого народу, бути чесним, сміливим і мужнім, беззавітно любити свою вітчизну. І якщо буде в тому потреба, не вагаючись віддати за неї навіть своє життя, як це зробили мужні народні герої, оспівані в думах і піснях.
Нашої заслуги в цій не бачу, нашої не знаю втім вини, що козацьку бунтівливу вдачу нам лишили предки з давнини. Нам і те не добавляє слави, що вони без чужоземних сил заступили землю кучеряву горами високими могил. Бо коли, закохані в минуле, прокуняєм свій великий час, наша лінь нікого не розлучить, слава та ж відмовиться від нас. Спогади докучливі, як нежить, що тій славі принесуть нове? Тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе.
Сьогодні великої уваги набуває відродження українського козацтва, бо це і є відродження України.
Все частіше ми звертаємось до наших витоків, історії нашої країни, рідної мови, козацької вольниці. Звертаємося до минулого, щоб зрозуміти сучасне.
Ми з вами живемо на цій славній землі і повинні знати про славні подвиги своїх запорожців, а також про наших земляків-воїнів-захисників, які і сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи наші кордони від ворогів.
Україна – це мати, яку не обирають. Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Україна – це пісня, яка вічна на цій землі.
Не забувай Шевченків спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Згода хай буде в нашій родині. Живіть мирно в домі, в школі, Україні. Про минуле славне своє пам'ятайте, у добрі у праці сміло виростайте.
Козацькому гурту ви, бачу, раді. Скажіть, чи готові ви жити по правді?
Готові і жити чесно будем, і правил ми козацьких не забудем.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух.
Козак – це той, хто за свободу, хто прагне волі всім народам.
Козак вкраїнську любить мову, він завжди здержить своє слово. Щоб козацькому роду не було переводу, присягаєм на вірність вітчизні й народу.
Пишаюся тобою, мій народе, за те, що в котрий раз з колін встаєш, за те, що коли сіяти ти родиш, за те, що волю й долю бережеш.
Пишаюсь, що від болі ти не плачеш, що в рабство ти себе не віддаєш, що ти на зло завжди добром віддячиш та вкотре іншим приклад подаєш.
Хай, добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на, на все роздолля, а до того літ пребагато на добро і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду.